Привіт! Ми досі смакуємо вихід нових інстинктів, їх у нас регулярно замовляють. Та з'явилось запитання, в чому різниця між амоледівською версією та Solar, окрім звичайно дисплею. Сьогодні будемо відповідати на це питання і про екран не забудемо. Давайте вже починати. З вас, як завжди, підписка та лайк, а з нас все інше. І з вами, як завжди, Sporttime_ua. Почнемо з основного – дисплей. Instinct три AMOLED оснащений яскравим AMOLED дисплеєм, що забезпечує чудову контрастність і насичені кольори. Краще читається в приміщенні та в умовах слабкого освітлення. Також підтримує Always On Display, але це скорочує час автономної роботи. В той час як Instinct три Solar використовує монохромний M I P дисплей, що чудово видно на сонці, оснащений сонячною панелью для підзарядки, що збільшує автономність. Про це більше розповім при порівнянні автономності. Також класичний вигляд серії Instinct без яскравих кольорів екрану. Якщо важливий яскравий кольоровий дисплей, обирайте AMOLED. Якщо потрібно максимально довгий час роботи без підзарядки, Solar стане кращим вибором. Про автономність. Instinct три AMOLED працює до двадцяти шести днів у режимі смарт-годинника та до тридцяти годин у режимі джі пі ес. Завдяки AMOLED екрану витрачає більше енергії, але Instinct три Solar працює до сорока днів у режимі смарт-годинника при достатньому рівні сонячного світла та до сімдесяти годин у режимі джі пі ес із зарядкою від сонця. В Garmin заявляють, що вони покращили панель Solar. Вона стала в п'ять разів краще, тому я вірю, що в цілому в серії Solar можливо взагалі не заряджати годинник влітку. Тут Solar виграє, а AMOLED доведеться заряджати частіше. Обидві моделі підтримують джі пі ес GLONASS Galileo для точного позиціонування, мультитренувальний режим – це біг, плавання, велоспорт, хайкінг та ще багато інших. Та є ще ві о два Max, моніторинг сну, рівень стресу, пульсоксиметрія та багато-багато іншого. Про відмінності. AMOLED має анімовані тренування та покращений інтерфейс із більш детальним дизайном. Solar – це більш енергоефективний та краще підходить для екстремальних умов. Обидві моделі сертифіковані за військовим стандартом міл ес ті ді вісімсот десять, що гарантує захист від ударів, пилу та води, працюють у екстремальних температурах, ідеальний для активного способу життя, походів, альпінізму та водних видів спорту. Тож, як висновок, обидва годинники витривалі, але Solar буде ефективнішим для автономних експедицій завдяки живленню від сонця. В цілому, AMOLED версія дорожча через AMOLED дисплей та покращений дизайн. Але соларовська версія може бути вигіднішим у довгостроковій перспективі через довший час автономної роботи. Тобто, це два схожі годинника, котрі мають свою специфіку, і вже спираючись на це, ви обираєте для себе AMOLED або Solar. А що ви обрали? Пишіть свої думки в коментарях. Також не забувайте, що за годинником від Garmin звертайтеся лише до нас. У нас офіційна гарантія як нові на Б В годинники. Дякуємо, що ви з нами. Все буде Україна!